В общем, всім hello! Е, я купила такі от окуляри, як ви бачите. От. Мені здається, вони дуже круто виглядають.
Після, після.
О, така от, така от леді. Як ви бачите, у мене з'явилося бажання знімати влоги. От. Раніше я просто думала, що мені потрібно прямо, ну от якщо я знімаю, <laughs> як, хай буде так, мені так більше подобається, така прямо. А, що якщо я знімаю влог, мені потрібно знімати от все, от, бо, ну, якби, знаєте, як сторітел. Нічого не пропускати, ой, я забула це зняти. Блін, а зараз я така, ну, просто що мені подобається знімати, я знімаю. Мені подобається картинка, я це знімаю. От, а зараз я біжу на танці, от, і, ну, фраза всіх часів.
Беру вас з собою.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they never could be found again. No, never, never again. I had nine lives, but lost all of them. Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared.
Я виморена, виморена, як це сказати? Виснажена. У мене вже все, вже все. Коротше, я була на танцях дві з половиною години, півтори години сучасний танець і година хореографії. А так. А завтра йду на стрижечку. Побачите, що там буде.
Strike a pose.
Мене дуже добре чути. А, блін, мені дуже подобається, зараз, звичайно, нічого не видно, але в мене наче, ну от мені трошки об'єм зробили, але прибі- прибрали, о, як це, густину чи як, ну не знаю, коротше, воно дуже прикольно. От, це не щось кардинальне, тому що я не відчуваю себе прям, чи, ну, прям якось по-іншому. Ні, ну відчуваю себе по-іншому, але щось прям кардинально не відчуваю. Мені дуже подобається.
І так, я прийшла після, ну, такої краси. У мене ще й часто акторської, ще трошки покушати. Ха-ха. Сьогодні гуляю, гуляємо, девочки. В общем, мені сказала мама, щоб нічого не змінилось. Я не понимаю. В общем, я розумію, що в мене не прямо такі от шари, тож, по-перше, в мене пряме волосся. От, по-друге, я, як мені сказала, так і, ну, і зробила то. Воно, типу, я сказала, щоб не було прям такими лесенкою ззаді, і щоб там просто об'ємчик, от, щоб воно не було коротке. От, бо я не хотіла довжину прибирати.
Я зараз зрозуміла, от я не знаю, як у вас, але в мене виходить відчувати от прям смак життя тільки весною. Якось романтизуєш осінь, але воно якби, ну, це нав'язано. Тобто я відчуваю це як нав'язана романтизація, а весною воно саме романтизується, боже. Подивіться, подивіться сонечко яке. І зразу і зачіску хочеться зробити нову. І оце десь погулять, отак от, навіть самій. А влітку ти його так чекаєш, понімаєте? А потім така жара, що вже й на вулицю виходити хочеться. А весна це прям, ну... Боже, як я люблю весну. І раніше її менше всього любила, ви представляєте? Дурна. <laughs> Отак. Отакий от вайб, вайб. Ой, да, чудовий фон. Да. Тепер біжим на актерський.
Тікаєм від буденності кожен свої берлоги, а почуття провини ми топимо у вині. І де наші відверті щирі діалоги, що нагадують.
Strike a pose.
Короче, <laughs> це ужас. В общем, не обращайте внимания. Е, я, як всегда, опаздываю. Да, це якби не новость. Сейчас, ну чекайте. В общем. І знаєте, куди я йду? <laughs> Я тільки прийшла з ночовки, і тепер я з Софою йду в театр. Я купила білети ще місяць назад. Так цікаво, що я почала знімати влог якраз коли в мене дуже насичений тиждень. От, я сама цього не очікувала. Просто от в такі дні якраз і хочеться знімати, все фільмувати, е, жити <laughs> і все разом. Ще трохи кадрів з театру. Отак, а я побігла.
Зачахне в його обіймах і розсиплеться, мов мумія. Пам'ятай, жалюгідна істото, я не можу бути з ним щасливою, але й твоєму щастю не бувати. Руйнувати чуже блаженство! Це також блаженство!
Перший коментар в антракті. Я плакала три рази. І, і всі три рази на одній актрисі.
Чому саме?
А?
Чому саме?
Чому саме? Я давно слідкую за цією актрисою в Instagram. Вона дуже класна. Це підступність і кохання. Хто не знає. Ніхто не знає, я думаю. От. І хто був на виставі, я думаю, ви розумієте. Вона, вона шикарна. Це такий підсйом, знаєш, <laughs> трошки.
Ну, буде чуть-чуть, типа, влог з, з більш життєвим цим.
Тут така... Коротше. В общем, вона виходить і мене отак от всю.
А, даю свій перший коментар під час антракту. Можна подалі, будь ласка? Мій перший коментар під час антракту.
Е, Я думаю, що най... Оце...
Громче.
Я думаю, що найцікавіше ще далі буде. От. Що, ну, я не знаю, чи буду я плакати, у мене сьогодні немає настрою просто плакати, в цілому якось проявляти сильну емоцію. Я сьогодні така, типа, без emotion, strong woman. А, от. Але, ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, якщо я вийду зарьована. Ставимо ставки, я вийду зарьована.
Ні.
А ти вийдеш, да?
Да.
Хорошо.
Вообще, казати більше не бачу. Другий раз виходимо в сльозах. Все. Виходимо. Очі сухі, наче, наче сравнення нема. Все. А знаєте, куди ми прийшли? Ми знайшли де поїсти. Наконец-то, боже. Ставимо ставки, чи тут смачно, чи ні. <laughs>
Давай так.
А й да, ми доїхали на лівий берег. Ну, можете нас привітати в коментарях.
Да, ми вже на лівому березі, лівобережка.
<laughs> Подписка, звоночек, комментарий. Не закривай пальцями камеру.
Ой, е, я пропоную так. Наскільки ти оцінюєш цю шаурму від одного до десяти, поки ти її не скуштував?
Мільйон. <laughs> Тому що я голодна. Я дуже довго не їла. Я навіть не буду казати скільки, бо дуже, це дуже страшна цифра.
Тому що я оцінюю це на дев'ять з десяти.
Ну, наверное, я с тобой согласна. Если быть, ну, честным, то...
Все, все.
<laughs> Та не з той сторони.
Смачно?
We'll meet again. Don't know where, don't know when.